Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Як пише видання Nikkei Asia, під час зустрічі в Москві в березні 2023 року кремлівський диктатор Путін заявив лідеру Китаю Сі Цзіньпіну, що Росія воюватиме в Україні щонайменше 5 років. Як стверджують джерела цього видання, японського видання, це зауваження було таким попередженням Сі для того, щоб він не змінював свою позицію. Вочевидь, у такий спосіб Путін підбивав підсумок ситуації, яка на той момент була не на користь Росії, також запевнював китайського лідера в тому, що у підсумку Росія вийде переможцем. Ми бачимо, що зустріч була в березні, але публікація з'явилася тільки зараз у грудні. Про це і не тільки, і взагалі про те, яким виходить Китай в кінці 2023 року, якщо говорити про його міжнародне положення. Будемо говорити з Дмитром Єфремовим, експертом Української асоціації китаєзнавців, доцентом кафедри міжнародних відносин Національного університету Києво-Могилянська академія. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Ну, дійсно, сьогодні ми побачили, чи, можливо, вчора ввечері побачили цю публікацію японського видання про те, що нібито Путін сказав Сі, що війна триватиме 5 років. І отут у мене питання. В, скажімо, аналітичній частині цієї статті говориться про те, що Путін стверджує, що Китаю вигідно, щоб ця війна тривала довго. А чи це справді так? От якщо подивитися знову ж ретроспективно, маємо вже майже 2 роки повномасштабного російського вторгнення. Чи дійсно Китай від цього тільки виграє?
Ви знаєте, порахувати баланс інтересів Китаю щодо війни в Україні важко. Є і ті елементи, які дають йому виграші, є і негативні моменти, які пов'язані з війною саме для Китаю. Негатив пов'язаний з іміджем. Китай афіліюється з Росією, принаймні на дипломатичному фронті. Він бравурно повідомляє про нарощення обсягів торгівлі, про успіхи в двосторонніх відносинах, продовжує періодично здійснювати спільні військові навчання. Це все те, що ми спостерігали протягом 2023 року. І в очах західних країн, на партнерство з якими Китай ставить основний свій акцент, це викликає відразу і незадоволення. Більше того, варто пригадати, що європейці періодично нагадують при зустрічах з китайським керівництвом, що політика і підхід Європейського Союзу та країн Європи до Китаю буде безпосередньо пов'язаний з тим, як Китай ставиться до війни в Україні, чи він не підтримує Росію, не надає їй якусь допомогу. І також європейці систематично очікують, що Китай справлятиме певний вплив на Росію, підштовхуючи її до припинення війни.
Але, з іншого боку, для Китаю присутній набір позитивних елементів. Всі вони добре, добре відомі і вже публічно обговорювалися неодноразово. Я коротко нагадаю, це і перефокусування уваги Сполучених Штатів з Індо-Тихоокеанського регіону на, скажімо, східні кордони Європи, і зменшення можливостей у Сполучених Штатів підтримувати Тайвань, і підрив американського іміджу і впливовості в світі, тому що він представляє Сполучені Штати як упереджену країну, яка знов-таки в рамках російсько-української війни продовжує просувати свої інтереси на міжнародній арені. Це всі ті елементи, якими Китай користується, презентуючи війну перед країнами глобального півдня і підриваючи імідж і авторитет Сполучених Штатів, натякаючи на те, що він, як потенційний міжнародний лідер, краще справився б з ситуацією, тим більше підкреслюючи свою миролюбність, свою орієнтованість на розв'язання конфлікту і на збалансування інтересів сторін. Це загальна
А чи можемо, вибачте, що перебиваю, а чи можемо ми стверджувати, що 2023 рік знову ж таки став таким роком позбавлення ілюзій щодо того, ну, яку позицію займає Китай? Тобто, звичайно, він транслює те, що займає нейтральну позицію, але ми побачили два, ну, можливо, три таких красномовні події. З одного боку, ми бачили, що от була ця зустріч радників різних очільників різних країн, тобто був цей мирний саміт у Джидді у Саудівській Аравії, туди приїхав спецпредставник Китаю Лі Хуей, але вже на другу таку, ну, наступну зустріч ніхто з Китаю не приїхав. І одночасно з цим були дві знакові події: Сі Цзіньпін в березні в Москві, і потім, як алаверди, у жовтні в Пекіні з'являється Путін на от цьому ювілейному саміті програми «Один пояс, один шлях». Там його приймають як царя, Сі Цзіньпін заходить з ним під ручку у всі зали, далі всі інші лідери. Чи можна говорити, що дійсно, ну, все вже продемонстрував Китай, і, в принципі, Україні нема на що очікувати з того боку?
китайська позиція за 2 роки війни практично не змінювалася. Спочатку їм було важко зорієнтуватися, тому що вони не уявляли собі масштабу подій. Да? Потім приблизно весь 22-й рік вони витратили на те, щоб виробити якусь концептуальну позицію. По суті, вона була презентована в лютому 23-го року на річницю війни, коли Китай видав так званий позиційний документ щодо розв'язання української політичної кризи.
Знов таки, що він там робить? Він підкреслює, що це криза, що суверенітет потрібно поважати, не зазначаючи, чий суверенітет, чи це український суверенітет, чи російський, чи якихось третіх країн. І зазначає також, там багато пунктів, але із найважливішого те, що до калькуляції інтересів слід брати законні безпекові занепокоєння, маючи на увазі те, що Росія висловлювала перед війною стурбованість розширенням кордонів НАТО на схід. В той же час в китайських медіа, китайські спікери ніколи не згадують про безпекові інтереси України, які були порушені російським нападом під час, коли розпочалась війна. Да? І це знову нам дає можливість виснувати, що позиція Китаю проросійська. Ми не можемо стверджувати, що це союз, але я б це назвав коаліцією проти Сполучених Штатів і інших країн, направлену на те, щоб відстояти з одного боку їхні ось ці геополітичні інтереси, з іншого боку захистити авторитарну модель управління, якій ці країни надають перевагу. І я ще один момент, користуючись нагодою, хотів би відзначити з приводу публікації в Нікей, з якої ви почали. Справа в тому, що ми в Українській асоціації китаєзнавців уважно стежимо за медіаконтентом, який пов'язаний з Китаєм. І автор статті в Нікей, його прізвище Накадзава, він неодноразово публікував такі сумнівні матеріали з неоднозначними висновками.
Пане Дмитре, ви говорили про саме автора, так, у цієї статті в виданні Нікея, про те, що людина дуже часто видає певні тексти, яким важко довіряти.
Так, саме з цього стосувалося моє застереження, тому що верифікувати, чи дійсно Путін казав таке Сі Цзіньпіну, не можна, хоча гіпотетично ми можемо припускати, що перед керманичем Кремля якраз стояла задача переконати свого східного візаві в тому, що у нього ситуація під контролем і що він збирається йти до кінця, досягати своїх цілей. Як це було презентовано, це вид певної, скажімо, художньої журналістики, яку ми спостерігаємо в публікаціях Нікей, ось саме цього автора, пана Накадзави.
Ну, то цікаво те, що дійсно зустріч відбулася в березні, тобто можна собі уявити, що журналіст поспілкувався зі своїми джерелами от тільки за півроку, більше ніж за півроку, і отримав отаку інформацію, ну, але ж знову треба якби запитувати у самого автора, поки що доступу у нас до нього немає. Повертаючись до, такої позиції Китаю, так, де саме знаходиться Китай зараз, ми з вами перед тим говорили про те, яку позицію він займає щодо Росії. Ми побачили багато всього. Ми побачили там рекордні закупівлі, скажімо, нафти. Ми побачили те, що китайський автопром майже повністю замінив європейський, американський і так далі в Росії. Одночасно з цим є величезний проект, який має назву «Сила Сибіру 2». Це газопровід. Великі гроші коштує, і ми побачили те, що китайська сторона, здається, продемонструвала нецікавість в тому, щоб такий газопровід був побудований. Звичайно, для Росії, що це означає, вони б могли диверсифікувати так свої втрати через те, що вони самі відрізали газ Європі і змогли б його постачати в Китай. Але Китай не готовий інвестувати в це. А чому так? Як ви це пояснюєте?
Да, це важливий прецедент, довкола якого обертаються російсько-китайські відносини зараз. І до цього ще треба додати один газовий епізод, який називається Arctic LNG, з приводу, який націлений на те, щоб побудувати потужності в Арктичному океані на півночі Російської Федерації, яка б змогла зріджувати природний газ і експортувати кораблями звідти його до точок, які або портів, які готові його купувати. Так от, американці наклали нещодавно санкції на цей проект, але в ньому приймала участь китайська сторона, її частка складала значний відсоток. І, по суті, китайські інтереси також постраждали. Тобто, знов-таки, що це свідчить? Це який урок це робить для китайців? Що, працюючи на перспективу, розраховуючи, калькулюючи ризики на майбутнє, очевидно, що такі проекти рано чи пізно потраплять під американські санкції. Вони будуть обмежені в фінансуванні. Китай буде не те, що скомпрометований, а зв'язаний щодо свободи маневру в цьому. Це одна сторона. Інша сторона полягає в тому, що Китай завжди диверсифікує джерела постачання своїх природних, а особливо енергетичних корисних копалин. І у нього на столі два проекти: один з Росії, а інший з Центральної Азії і з Туркменістану. І якому віддати перевагу поки що для китайців рішення не прийнято. Я думаю, вони намагаються використати цю ексклюзивну ситуацію, яка виникла на свою користь, добиваючись від сторін, в першу чергу від Російської Федерації, перше – прийняття на себе всіх фінансових витрат з проекту, а друге – зниження ціни. Ціна, за якою постачається природний газ із Росії до Китаю, як відомо, стало відомо протягом цього року, вона, здається, на третину нижча тієї ціни, за якою газ у Росії купували європейці. Тобто недолуга політика керівника Російської Федерації загнала його в глухий кут і позбавила свободи маневру. І я хотів відзначити ще один момент. Ось нещодавно, здається, тиждень тому російський прем'єр-міністр Мішустін приїжджав до Пекіна. Звичайно, його інтерес полягав в тому, щоб добитися якихось результатів прогресу по силі Сибіру 2, але гучних заяв після зустрічі не послідувало, що свідчить про те, що домовленостей досягнуто не було. І ще один нюанс. Під час цієї зустрічі Сі Цзіньпін озвучив дуже цікаву ремарку. Він сказав, що Китай сприйме будь-який вибір російського народу і російський народ, що Китай впевнений, що російський народ здатний сам формувати своє майбутнє. Це натяк на президентські вибори, які очікують Росію в березні. І Китай уже надсилає певні сигнали про те, що він сприйме результати, і якщо керівником далі буде Путін, то ситуація його влаштує.
А у них можуть бути якісь сумніви, що на цих так званих виборах може перемогти хтось інший, крім Путіна?
Справа була не в цьому. Справа була в тому, щоб Китай висловив підтримку російському режиму, хоча б завуальовано, да, і надав певні гарантії продовження стабільних відносин, що Китай і зробив якраз під час цієї зустрічі.
Зрозумів вас. Ну і, звичайно ж, для Китаю, мабуть, ще більш важливими є відносини з Сполученими Штатами Америки зі своїм таким стратегічним противником. І ви вже сказали, що от війна в Україні в тому числі використовується для послаблення США, для від Тихоокеанського регіону. І ми також побачили от за цей рік, ну, багато всього в цих відносинах. Починалося нібито все добре, нібито мали зустрітися, Ентоні Блінкен мав відвідати, держсекретар США мав відвідати Пекін, потім почалася це такий дивний скандал навколо шпигунських куль, які літали над територією США, незрозуміло звідки, але ну, вирішили, що вони китайські. І, ну, мабуть, все-таки таким фіналом року стала зустріч Байдена та Сі в Сан-Франциско. Там не те, щоб вони говорили багато про геополітику, говорили навіть там про фентаніл, так, про такий наркотичний засіб, проблема велика в США через нього. То в якій точці зараз знаходяться Китай та США? Як ви це оцінюєте?
Да, цей сюжет розвивався протягом року доволі непередбачувано, як ви пригадали на початку ці інциденти з кулями і з відмовою налагоджувати кооперацію. Потім вона перезапустилася і почала розгортатись, завершилась самітом в Сан-Франциско. І виникає питання, чому Китай спочатку був дуже настроєний проти Сполучених Штатів, проти цього діалогу, але потім змінив свою позицію. Наскільки я розумію, в Китаї отримали дані про те, що їхня економіка погано відновлюється після ковіда, і перспективи її розвитку також досить неоднозначні. В таких умовах для Китаю стало очевидним, що відновлення нормального формату кооперації принесе більше вигоди, дозволить виправити цю нестабільну ситуацію, яка назріває в його економіці, за рахунок відновлення кооперації з Сполученими Штатами. Тому з середини літа і ось до осені відбувалося відновлення каналів зв'язку і діалогу, і в фіналі лідери зустрілися в Сан-Франциско. І що було важливо, що Сполучені Штати хотіли б від Китаю отримати певні домовленості про те, що обидві сторони визнають, що між ними існує конкуренція, яка не дозволяє їм далі зближатися. Але для того, щоб ця конкуренція була нормалізована, потрібно виробити певні правила взаємодії. За результатами зустрічі в Сан-Франциско поки що ми таких правил не побачили. Сторони дійшли домовленостей по другорядним питанням. Ви згадали фентаніл, туди можна додавати там відновлення комунікацій між вищими навчальними закладами Китаю і Сполучених Штатів, інші прецеденти, зближення позицій щодо екологічного порядку денного. І все це посилює якраз впевненість, що діалог відновився, але він не стосувався найважливіших питань з приводу безпеки, з приводу глобального управління, з приводу довіри і з приводу організації торговельної системи, яка зараз перебуває в певній стагнації. І це те, що залишається на порядку денному, те, що буде предметом переговорів в 2024 році, це те, за чим ми будемо з вами, сподіваюся, стежити. І про те, які результати сторони досягатимуть, ми зможемо на основі них виснувати про те, чи зближуються їхні позиції, чи вони далі залишаються на паралельних курсах.
Пане Дмитре, ну от у нас буквально 2 хвилини залишилися в ефірі, але це важливе запитання. А що ми справді знаємо про стан китайської економіки, зважаючи на те, що ну дані все-таки закриті, але багато аналітиків, так, в тому числі економістів, пишуть про те, що от дивіться, проблеми з нерухомістю величезні, так, з банківським сектором. То що хоча б приблизно нам відомо, в якому стані знаходиться друга економіка світу?
Дійсно, дуже гостре питання. Ми, коли намагаємося її оцінити, ми дуже часто послуговуємося заголовками західної преси, західних газет, які повідомляють, що там все-все-все погано.
Ні, я хочу вашу увагу звернути на те, що там абсолютно не все погано. Проблема полягає в тому, що просто Китай планував темпи зростання там на рівні 5,2%, здається, а досяг трошки нижчих 4,9%. Тобто мова йде не про рецесію, не про кризу, а про просто уповільнення зростання. Це офіційні дані, які ми завжди ставимо під знак питання, до яких ми ставимося скептично. Але неофіційно це означає, що зростання іще на відсоток 2 менші. Це означає, що воно наближається до таких усереднених низьких темпів зростання, характерних для розвинутих країн, але такі низькі темпи зростання не дозволять Китаю досягати тих амбітних цілей, які він перед собою ставить. Цілі полягають в тому, щоб подолати розрив в рівні добробуту між західними країнами і Китаєм. Наразі за рівнем ВВП на душу населення він складає 6 порядків, да? Тобто в 6 разів, не 6 порядків, а 6 разів, да. 6 разів ВВП на душу населення в Китаї нижче, ніж в середньому на Заході. І ось подолання цього розриву – це основна задача, яка стоїть перед китайським керівництвом. Вони надаватимуть їй пріоритет, а не певному успіху на міжнародній арені. Принаймні мені так здається. І певні ознаки несприятливих тенденцій там є. Це згадували і безробіття, і кризу з нерухомістю, і накопичені борги, і все і тому подібне. Але поки що Китаю вдається контролювати ситуацію і управляти її.
Ну, ми розуміємо, все-таки автократія і така планова економіка.
Ну і от ми подивимось
Ну, вона не планова, вона вже давно не планова, але все-таки у держави є певні важелі, яких немає в демократичних країнах. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за вашу аналітику. Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців, доцент кафедри міжнародних відносин Національного університету Києво-Могилянська академія, був з нами на зв'язку.
навзаєм.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.